13 листопада, вперше після парламентських виборів, депутати Калуської міської ради зібралися на позачергову сесію. Що стало причиною скликання власне позачергової сесії, в рубриці «Актуальне інтерв'ю» розповідає секретар міської ради Олександр Челядин.
Отже, до нас, до міської ради, до депутатів міської ради звернулися профспілкові комітети і керівники наших найбільших бюджетних організацій освіти, культури і медицини. Ну, воно, звичайно, виникло не просто так. І, звичайно, ще раніше при формуванні бюджету на початку року міський голова попереджував про те, що бюджет так складений, що практично обезкровити місто, щоб повністю всі гроші йшли тільки на заробітну плату, в тому числі і ті, що заробляє саме місто. І тоді ще пропонувалося зробити так, щоб держава побачила, що нам не вистачає практично 3 останніх місяців для заробітної плати, то, що делегують вони нам. Але держава не відреагувала ні перед виборами, ні тим більше, що зараз після виборів їх це питання не дуже болить. Але, бачите, зараз склалася ситуація дуже така напружена у всіх колективах, і освітянських, і медичних, і культурних, і не тільки в цих всіх бюджетних організаціях. А відповідно це як рикошет б'є по комунальних підприємствах, тому що люди відмовляються платити комунальні послуги. І не випадково зараз водотеплосервіс забив тривогу про те, що зараз знову треба перевести місто на погодинну подачу води через борги перед РЕМом по електроенергії. Отже, ми не могли не відреагувати на дане питання. Ми радилися по телефону з міським головою, який зараз у відпустці знаходиться в Києві. І було навіть прийнято рішення про те, щоб оці всі свої бачення, свої болі винести на безпосередньо під Кабінет міністрів України, тобто зробити виїзну позачергову сесію міської ради. Вже майже ми сьогодні, збираючи депутатів міської ради, мали певний проект рішення про те, що потрібно виїхати туди і вже безпосередньо в Києві забити тривогу. Може, вони вдають вигляд, що не знають або не знають дійсно тої ситуації, яка зараз є не тільки в місті, до речі, Калуші, а й по всій Івано-Франківській області. От сьогодні доповідач говорила про те, що критична така ситуація є майже у всіх містах області і всіх районах.
Чи тільки в нашій області?
Не тільки в нашій області, але в західних областях в першу чергу. Ну, ви знаєте, чому, це вже, по-моєму, зрозуміло навіть дитині, чому так складається, власне, в нас і чому більш-менш можна спокійно жити на східних областях і в центральних. Отже, ми прийняли рішення таке, але нас, виявляється, вже хтось проінформував обласну державну адміністрацію, попросили ще не робити рішучих кроків. Вони вже стало їм відомо, що ми збираємося на таку виїзну поїздку, попросили нас поки що не зривати їхні переговори, бо на цих днях мають бути переговори між обласною державною адміністрацією і Кабінетом міністрів, що стосується в цілому області по власне питаннях заробітної плати і енергоносіїв.
Отже, ми сьогодні розпочали цю сесію позачергову, ми її не закінчили і залишаємо за собою право на те, щоб все-таки втілити цю ідею виїзної сесії під стіни Кабінету міністрів. Адже ви сьогодні чули страшні цифри, що нам до кінця року ще необхідно 46 мільйонів для виплати заробітної плати за листопад, грудень, кусок жовтня. І в той же час, коли у наших резервів залишилося тільки 4 мільйони 300, тобто якщо закрити всі програми. Як без допомоги Кабінету міністрів, без допомоги обласної державної адміністрації ми обійтися не зможемо. І я думаю, що вони не допустять до того, щоб у нас дійсно в Калуші виник такий колапс, коли повністю буде місто все паралізовано бюджетної сфери. Отож, я надіюся, що наші звернення, наші оці крики в кінці року будуть почуті, і ми успішно завершимо цей 2012 рік.
На що все-таки сподіватися бюджетникам, які очікують зарплату, напевно, за жовтень? Є колективи, зокрема, як наше телебачення, не отримало зарплати ще і за серпень. Чи варто сподіватися на щось добре, чи готуватися до гіршого?
При всій повазі до Калуського телебачення скажу, що ви є дотаційні, так, і маєте можливість ще й заробляти. А дійсно бюджетна організація не має такої можливості, ні вчитель, ні працівник культури, ні медик. Отже, тут дійсно є ситуація складна, бо виходить так, що практично ми порушуємо закон. Ми виходимо на роботу, але в листопаді місяці нам не передбачена ще зарплата. Тобто ми практично, керівники би не мали навіть закривати кожен наш вихід. Повірте мені, що буде все робитися для того, щоб як можна в найскоршому часі жовтень закрити, це однозначно, і відповідно мати позитив якийсь відносно листопада і грудня місяця.
Пане Олександре, чи не є ця ситуація наслідком виборів парламентських, зокрема по нашому мажоритарному окрузі? Ходять такі чутки, деколи доводиться чути, що, мовляв, не за того проголосували, і от як наслідком така криза.
Олександре, це неправда, звичайно, я при всій відповідальності говорю, що це абсолютний абсурд, бо це стосується в цілому області. Просто ще результати виборів по 85-му окрузі не були відомі на початку фінансового року, а вже тоді була закладена практично ця бомба. Бо чому Ігор Степанович і, в принципі, ми як заступники і секретар ради, я як не хотіли брати позики тоді під час виплати вересневої заробітної плати? Для того, щоб привернути увагу держави ще до виборів, бо потім після виборів державі чекати вже. І тут йде питання не про 85-й чи 86-й округ, тут йде про Україну в цілому. Ми вчора аналізували, скільки взагалі є в державному казначействі по цілій Україні, то виходить тільки 1 мільярд 700 мільйонів. Це мізер, це можна говорити тільки про область, а тут в цілому в державі немає грошей. Тут є проблема величезна, але питання в іншому. Куди ті гроші пішли? Оце от питання номер один. Що в той час, коли зараз ми мало того, що навіть маємо, то нам казначейство наше калуське не пропускає, хоча не воно винувате, а це здійснюється контроль казначейства в межах На рівні держави. І тому говорити про якісь помсту, це, що зараз, знаєте, розвертається, то, що зараз говорять у нас, особливо в місцевій пресі, це все неправда. Це є питання загальнодержавного характеру. І тому ми думаємо, тому ми його звертаємося до депутатів, до громадської думки про те, щоб вони дали якусь пропозицію. Те, що ми мали, ми все вичерпали, всі резерви. Зараз тільки надія на державний бюджет.
Ви очікуєте пропозицію від кого? Вирішили лише взяти інформацію до відома?
Ми взяли інформацію до відома, ми довели громадськість міста через засоби масової інформації, через депутатський корпус, яка ситуація зараз у нас склалася, що це, як ви кажете, власне, якраз щоб розвіяти ці думки, що це якась ніби помста і так далі. І зараз ми подаємо ці дані на обласну державну адміністрацію, як це записано в проєкті рішення, і чекаємо реакції, яка буде в Кабінеті міністрів, куди їде обласна державна адміністрація захищати інтереси і Калуша, і Калуського району, і всіх інших районів і міст нашої області. А там подивимося вже по тих результатах. Бо ми так просто це не лишимо. Ви розумієте, нам відступати, десь перефразовуючи відому фразу, нікуди.
Що ж, я вам дякую. Шановні краяни, нагадаю вам, що секретар Калуської міської ради Олександр Челядин пояснював, чому сьогодні депутати в екстреному порядку зібралися на свою позачергову сесію.